Вітаю, друзі! Я політолог Ігор Рейтерович, і це канал Клочок Тайм. Не забудьте підписатися і поставити вподобайку. Сьогодні 30 серпня, і пропоную поговорити про результати візиту української делегації до Сполучених Штатів Америки, де вони, крім різних робочих зустрічей з представниками бізнесу, в першу чергу зустрілися з спецпредставником президента Сполучених Штатів Дональда Трампа Стівеном Віткоффом і говорили, звісно, про завершення російсько-української війни, про гарантії безпеки, ну і, сподіваємося, багато інших важливих питань для України. Відразу зазначу, що зустріч відбулася на фоні кількох дуже цікавих процесів, які розгортаються в Сполучених Штатах. По-перше, в Політико вийшла стаття достатньо критична по відношенню до Віткоффа. На цю статтю вже відреагували представники Білого дому, зокрема віце-президент Джей Ді Венс. Бачите, я обмовився, але це не просто так обмовка, який сказав, що це абсолютно маніпулятивна історія. Журналістка не взяла прямі цитати, офіційні цитати великої кількості людей, в тому числі самого віце-президента Джей Ді Венса. І взагалі це fake news, да, які намагаються розкритикувати найбільш ефективного представника адміністрації Дональда Трампа. До речі, я не сильно зрозумів таку агресивну поведінку зі сторони віце-президента Сполучених Штатів, оскільки статтю прочитав, і там цитати того ж віце-президента наведені в достатньо повному форматі, тобто вони не вирвані з контексту, і вони чітко показують, що Венс і інші представники Білого дому надзвичайно люблять, шанують, підтримують Віткоффа, вважають його суперефективним і тим, хто є одним з найкращих представників команди Дональда Трампа. А от друга новина, чому я посміхнувся, коли згадував про віце-президента, вона про те, що зараз ширяться мережею в Сполучених Штатах чутки про те, що Трамп вже помер, тому що він кілька днів не з'являвся на людях, в нього на руках помітили дивні чорні такі плями, і є там ще низка таких конспірологічних різних теорій, але найголовнішої конспірології знов-таки додав віце-президент, який з якогось дива в одному з інтерв'ю сказав, що він за 200 днів отримав колосальний досвід, значить, ну, перебування, власне, на посаді віце-президента, зрозумів, як працює вся система, як працюють Сполучені Штати, і якщо, не дай Боже, трапиться якась страшна трагедія, він готовий. Ну, яка трагедія? Очевидно, смерть президента США, а до чого готовий? Тут теж все дуже просто. Я переконаний, що ви знаєте, що за Конституцією Сполучених Штатів у випадку смерті президента Сполучених Штатів або, ну, якихось інших дій, в результаті яких він не здатний буде виконувати свої обов'язки, на посаду автоматично вступає віце-президент, який добуває до кінця каденції, ну, того президента, який, власне, там не зміг виконувати свої обов'язки. Ну, коротше кажучи, тут, звісно, багато конспірології, але показово, що це співпало з делегацією України і так чи інакше має відношення до Віткоффа. Зустріч відбулася. Давайте відразу скажемо, що зустріч пройшла, були відповідні фотографії. Американці, до речі, теж видання «Політико», яке писало про Віткоффа, написало, що Віткофф буде зустрічатися в Нью-Йорку з Андрієм Єрмаком, керівником Офісу президента України, в рамках зусиль для організації технічних перемовин між Росією та Україною перед можливим тристороннім самітом. Нижчорівневі дискусії між російськими і українськими чиновниками, якщо вони відбудуться, мають охопити питання території, гарантій безпеки, інші питання, аби прокласти шлях для вищого рівня зустрічі. Ну, така була реакція зі сторони американських медіа. Судячи з усього, вони прям великі якісь надії на перемовини не покладали, а говорили більше як про таку технічну історію. В свою чергу, Єрмак теж відзвітував про результати цієї зустрічі. Ми могли бачити фотографії на зустрічі, судячи з усього, він був не самий, і він це потім зазначив. Він був разом з заступником міністра закордонних справ України Сергієм Кислицею. Як на мене, це дуже гарна інформація, тому що пан Сергій дуже високопрофесійний дипломат, який багато років представляв Україну в Організації Об'єднаних Націй, і якраз який прекрасно розуміється на всіх оцих дипломатичних і не тільки тонкощах. Плюс він людина, яка змушена була багато років зосереджуватися на Росії. Він прекрасно знає, хто такі росіяни, що вони роблять і до чого це, власне, може призвести. Так от, був Кислиця, вони і фото зробили, і, власне, сама зустріч відбулася за його присутності. Єрмак сказав, що зустріч була чудова, мета була яка? Підштовхнути реальну дипломатію і виконання всіх домовленостей саміту у Вашингтоні. Ми будемо координувати нашу активність. На початку зустрічі, це, до речі, теж правильний хід, чисто такий, знаєте, іміджево, репутаційно, інформаційний, давайте так його назвемо. Він проінформував Віткоффа про злочини тієї війни, яку веде Росія, ну, зокрема, про масовану ракетно-дронову атаку на Київ, яка забрала життя 23 людей, серед яких четверо дітей. Я чому кажу, що це важлива історія, тому що от навіть виходячи з матеріалів американських медіа, передусім Політико, Віткофф до сьогоднішнього дня ну, дуже, дуже слабко розбирається взагалі в перипетіях війни. І він не сильно розуміє, чому вона почалася, як вона ведеться, що там робить Росія. Політико прямо пише, що Віткофф попав під вплив росіян з тієї точки зору, що вони нав'язали йому своє бачення ситуації на полі бою. Ну, а там, якщо просто росіян послухати, то вони вже за 3 дні взяли Київ і взагалі не зрозуміло, чому вони 3,5 роки не можуть захопити Україну. Тобто круто воюють, але чомусь нікуди не просуваються. Але лапшу вони вішати вміють, і от начебто Віткофф під впливом цієї лапши перебуває. І от такі все ж таки заяви, тому що ну це публічна історія про те, що от росіяни ведуть просто терор, да, по відношенню до цивільного населення України, вони важливі, вони повинні бути. Далі Єрмак зазначив, що, на жаль, Росія не виконує нічого з необхідного для завершення війни, затягує бойові дії. Україна підтримує рішучу налаштованість Трампа та всіх партнерів досягти тривалого миру, і Україна дуже позитивно сприймає всі мирні ініціативи США, але кожну з них гальмує російська сторона. Ми відкриті до прямих перемовин на рівні лідерів, готові до обговорення найширшого кола питань. Ну, тобто тут стандартна така риторика про все і ні про що. Да? Тобто конкретики дуже мало. Ну, а от єдине, що в кінці конкретне, Єрмак запросив Віткоффа безпосередньо відвідати Україну. Це було б дійсно непогано, але, чесно кажучи, у мене є сумніви, що Віткофф сюди полетить, оскільки, ну, такої червоної доріжки, як в Кремлі, він точно не побачить. І, розумієте, це ж треба приїхати і побачити дійсно, що таке війна. В Москві він цього точно не помічав, а в Києві, на жаль, це помітно. Можна просто їхати по вулицях, і ми бачимо наслідки російських ракетно-дронових ударів. Ну, а якщо трошки виїхати з Києва і поїхати кудись там далі, ну, зокрема в Бучу, то можна багато нового, ну, як мінімум для Віткоффа, дізнатися про те, що таке російська армія, що таке взагалі росіяни, які дуже люблять розказувати про високу культуру, але насправді є дикунами і терористами. Так от, зустріч відбулася. Зустріч насправді потрібна, тому що, оскільки Віткофф, як пише видання «Політико», має вухо президента, тобто має доступ до вуха президента, Трамп спілкується з Віткоффом, в тому числі за закритими дверима, на особистому такому рівні, судячи з усього, довіряє його якимось там судженням. Тому ми до цього з Віткоффом не зустрічалися, і така зустріч, вона, ну, хоча б потрібна була з точки зору розуміння того, а що ж там Віткоффу росіяни нарозказували. Тут є, правда, одна проблема, і про це багато говорили в тому числі європейці, які мали можливість з Віткоффом поспілкуватися. Вони кажуть, що це дуже неконкретна людина, людина, яка постійно змінює свої покази, людина, яка три рази по-різному описувала те, про що вона говорила з Путіним і чого вимагала чи не вимагала Російська Федерація. Ну, погодьтеся, це трошки сюрреалістична така ситуація. Людина займається такими питаннями, елементарно не може запам'ятати, про що вони говорили з росіянами. Але, як мінімум, треба було з цією людиною на ось такому рівні поговорити. Розмова відбулася, і Україна, я так розумію, піднімала питання надання оцих гарантій безпеки, оскільки це ключове питання, бо багато європейських країн просто чекають, що зроблять Штати, які гарантії нададуть Штати. І після того, як Штати це зроблять, тоді це почнуть робити вже європейські країни. Тут теж є певна проблема, оскільки Віткофф, судячи з усього, неправильно зрозумів те, що йому казали росіяни. Він заявив, що Росія не проти надання гарантій безпеки України, але, скоріш за все, виявилося, ну, практично це вже всі визнали, що Росія мала на увазі надання Україні таких гарантій безпеки, які вони пропонували в Стамбулі в 22-му році. Тобто, коли Росія теж є одним з гарантом безпеки і має право вето на інші гарантії. Ну, ви ж розумієте, що це повна дурня і нісенітниця, і Україна на такі речі ніколи піти не зможе, да, і ніхто цього робити не буде. Тим не менше, треба було це, мабуть, почути від Віткоффа, по тому, що ми маємо дуже загальну заяву від представників нашої делегації, можна зробити висновок, що Якісь такі red прапори, да, red flags, ну, такі червоні лінії, да, в нашому розумінні, можливо, на цій зустрічі і не обговорювали. Або якщо і обговорювали, це зробили в дуже-дуже такому закритому форматі, і, звісно, ніхто цього афішувати не буде. Я все ж таки не виключаю, це, звісно, моя суб'єктивна точка зору, що певне бачення і Росії, і, власне, Сполучених Штатів, яке дещо може відрізнятися від публічних заяв, Віткофф Єрмаку міг передати. І Єрмак виконав, ну, головну функцію, він це почув, тепер він це привіз в Україну, він це повідомить президенту України, і Україна вже, виходячи з цього, буде рухатися далі. Більше інформації з цього приводу, чи була ця зустріч вдала, невдала, чи просто чисто протокольно-ритуальна, ми можемо дізнатися, власне, вже по заявам чи дописам президента Сполучених Штатів, який 3 дні публічно не з'являється на людях. Ще раз підкреслюю <laughs> цю конспірологічну теорію, яка починає ширитися по всім штатам станом на сьогодні. Але я думаю, що рано чи пізно ця реакція буде, і якщо Трамп, ну, згадає, як мінімум згадає цю зустріч, що вона була, значить це буде свідчити про те, що вона не чисто була така, знаєте, протокольна, а там дійсно якісь серйозні речі обговорювалися. Можливо, ті речі, які поки не можна виносити на широкий загал. Я не виключаю, що все ж таки Сполучені Штати могли озвучити якесь бачення, не сильно приємне для нас, дати нам, ну, можливість подумати над цим баченням, ну, тобто, як виглядає компроміс з точки зору росіян і, наприклад, з точки зору тих же американців. Тому що, знаєте, оця нав'язлива тема, про яку говорить Трамп і не тільки, територіальні поступки, територіальні поступки, вона, звісно, не просто так з'явилася і явно американці якусь там галочку собі поставили. От наскільки вони зможуть нас прочавити з цією галочкою, от питання поки що відкрите. Але будемо сподіватися, що після зустрічі Єрмака з Віткоффом, відповідно, розуміння стане трохи більше, ну і, можливо, якісь додаткові заяви з цього приводу зробить президент України. Якщо він в своїх традиційних зверненнях скаже, що от був візит, ми рухаємося, маємо вже спільний план, і цей план скоро буде презентований, гарантії безпеки в тому числі, значить, це пройшло вдало. Якщо нічого цього не буде, значить, як мінімум, та інформація, яку ми там почули, вона, ну, може взяти бути нами до уваги, але не обов'язково доведена до рівня якогось там логічного завершення, до рівня безпосереднього обговорення чи тим більше виконання. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости і, звісно, підписку. Це вкрай важливо для YouTube. І до наступних зустрічей. Слава Україні!